Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що в ім'я Його прощаються тобі твої провини?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому всією совістю і всім серцем своїм до кінця своїх днів?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що в ім'я Його прощаються тобі твої провини?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому всею совістю своєю до кінця своїх днів?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що в ім'я Його прощаються тобі твої провини?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому всею совістю своєю до кінця своїх днів?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що в ім'я Його прощаються тобі провини? Чи обіцяєш ти служити Йому чистою совістю до кінця своїх днів? По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Молимось. Господи,